Спікер повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив, що американські військові високо оцінили рівень підготовки українських льотчиків,
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
які зараз перебувають у Сполучених Штатах на попередніх тестах, покликаних виявити, наскільки швидко вони можуть опанувати західні винищувачі.
Military aid to Ukraine evolved from the javelins to air defense systems and to tanks up to now, up to date.
Військова допомога Україні еволюціонувала від джавелінів до систем ППО і танків. Багато українців задаються питанням, чому США та союзники не нададуть усе необхідне одразу, щоб уникнути такої кількості жертв.
And many Ukrainians asking question advance faster to avoid so many casualties. What would be answer on this question?
Яка ваша відповідь на це питання?
Looking back, it does appear that had we provided various weapon systems earlier, that would have been to the advantage of everyone, to the advantage of Ukraine, to the advantage of the free world as well.
Оглядаючись назад, справді здається, що якби ми надали різні системи озброєння раніше, це було б на користь усім, на користь Україні та всього вільного світу. І я не здивуюся, якщо в Пентагоні шкодують про прийняті рішення. Але перша думка, яка викликала тоді занепокоєння, це те, що Україна не зможе протистояти російському наступу.
And I wouldn't be surprised if there is some regret at the Pentagon about their decision making.
Якщо дати українцям більше зброї, то вона просто потрапить до росіян.
But the
А коли Україна почала перемагати, виникло інше занепокоєння.
first thought that the beginnings of World War III.
Якщо ми дамо їм надто потужну зброю з великим радіусом дії, вони можуть атакувати Росію.
So I think those were the two concerns, and the Ukrainians, I think, have met both of those concerns by the superbly effective way in which they have managed their military conduct and in the very restrained way in which they've engaged with Russia on Russian soil.
А це своєю чергою може спровокувати росіян на розширення війни до розмірів Третьої світової. Я вважаю, що це були два головні застереження на той момент, і українці відповіли на обидва. Вони надзвичайно ефективно сформували свою військову стратегію та стримували свої дії на російській території.
How do you think is actually the narrative of provoking Russia is for whether we need to provoke Russia to aggressive steps?
Чи вважаєте ви справедливим наратив про так звану провокацію Росії? Зрештою, зараз ми бачимо, що Росія не потребує провокацій для вчинення агресії.
That's a very good question.
Це дуже гарне запитання.
And I think there is a very active debate as to whether Russia's so-called red lines, part of the Russian threat, part of the Russian war effort is to promote fake red lines that give them battlefield advantage.
Зараз точаться активні дебати щодо того, чи слід взагалі приділяти увагу так званим червоним лініям Росії, чи це лише частина російських погроз, частина російської воєнної стратегії – створювати фальшиві червоні лінії, щоб отримати перевагу на полі бою?
If resuming this year, is there anything that you think that United States, allies, NATO should have done in regarding the Russian?
Якщо підсумовувати цей рік, чи є щось, на вашу думку, що Сполучені Штати, НАТО та союзники повинні були зробити інакше стосовно російської війни в Україні?
I think there's plenty.
Я думаю, багато що мало бути інакше. Ми зробили помилку, недооцінивши стійкість та рішучість українського народу і українських військових, а також їхню здатність знаходити рішення, навіть у надскладних умовах.
We made the mistake of not appreciating the resilience of the Ukrainian people and the Ukrainian military.
What are your message to Ukrainian people today?
Що б ви хотіли сказати українцям сьогодні?
We know the suffering that you've been through.
Ми знаємо, які страждання вам доводиться проходити. Ми розуміємо, наскільки несправедливими та неправильними є випробування, які випали на вашу долю.
We appreciate how unjust and wrong the battle between freedom and totalitarianism, and we will not walk away.
Ми шануємо та цінуємо людські життя, які вам доводиться платити у битві між свободою та тоталітаризмом, і ми вас не покинемо.
Всередині цих трьох вагонів на парковці військового табору Костюшко в Польщі американські солдати працюють над повною інтеграцією військових систем Східного фронту НАТО.
The picture would be potentially a U.S. radar system sees an incoming round, communicates that to a Polish fire direction center, and then ultimately that Polish fire direction center then sends the message of the fire mission to a Romanian firing platform, which then just executes the
Отже, картина може бути наступною. Потенційно американська радіолокаційна система бачить вхідний удар, повідомляє про це до польського центру наведення, а потім цей польський центр наведення надсилає повідомлення румунській вогневій платформі, яка виконує завдання.
Це нова лабораторія взаємодії армії США, або ж iLab. Це місце, в якому союзники по НАТО на практиці вивчають американські військові технології для адаптації і вдосконалення власних систем зв'язку.
So this could be mounted in a vehicle as a command control system where you actually would see a friendly forces picture.
Це може бути встановлено в транспортному засобі як система командування та контролю, на якій ви можете бачити сили союзників.
Picture this as like your Google Map, if you will.
Можете уявити це як ваші мапи Google, і ви можете надіслати, як в програмі Waze, події, які відбуваються в дорозі, до фактичної системи команд та управління.
You can send kind of like Waze, right? You can send events that are happening on the road. You can send it to the actual command and control system that's on a different computer.
Ми не змогли побачити ввімкнену систему у роботі із міркувань безпеки, але дізналися, що iLab працює лише кілька місяців, але вже надає велику кількість запитів на відвідування.
We've had representatives from Lithuania. We've had representatives from Estonia come out.
У нас були представники Литви, у нас були і представники Естонії.
I know we will be hosting folks from Poland and Germany in the future as we prepare for exercises.
Я знаю, що ми будемо приймати колег з Польщі та Німеччини в майбутньому в процесі підготовки до навчань.
Ось чому, кажуть, має iLab значення. Багато західних союзників НАТО співпрацювали десятиліттями. Однак не у Східній Європі, де більшість країн НАТО приєдналися до Альянсу лише після 2004 року чи пізніше. Генерал-лейтенант США Джон Колашевський, який вдало запровадив iLab, командує близько 20 тисячами американських солдатів на східному фланзі НАТО.
I think that they see the brutality of what has taken place in Ukraine.
Я думаю, що вони бачать, знаєте, жорстокість того, що відбулося в Україні.
And there is a sense of urgency and there's a sense of purpose, and all 30 nations are united.
І є відчуття терміновості, є почуття мети, і всі 30 країн об'єднані.
НАТО об'єднане для стримування російської агресії і покращення її здатності боротися разом за допомогою об'єднаної технологічної системи.
День відновлення незалежності відзначає сьогодні Литва. 33 роки тому було ухвалено акт про відновлення незалежності Литовської держави і її вихід із складу Радянського Союзу, першої, до речі, серед держав СРСР. Із нагоди свята у Вільнюсі запланована низка врочистих заходів, загальна тональність цьогорічних святкувань – вияв солідарності з Україною, яка веде збройну боротьбу, щоб захистити свою незалежність. Центральним проспектом Вільнюса пронесли не лише прапор Литви, а й прапор України. Марш називається «Шлях відновлення незалежності». Українська символіка в руках людей і в політиків, які нагадують, що і тоді, у 90-х, вони виступали за свободу і незалежність, за непорушність кордонів і повагу до міжнародного права. Зараз вони виступають і на підтримку України. З нагоди свята у Вільнюсі проводять численні екскурсії, концерти і виставки.
Президент Чехії Петр Павел і лідерка Словаччини Зузанна Чапутова разом відвідають Україну у квітні. Це підтвердили журналістам під час спільної конференції у Братиславі, передає агенція ДПА. Для Чапутової це вже буде друга поїздка до Києва після початку повномасштабної війни, тоді як Петр Павел приїде до української столиці вперше. Його візит до Словаччини також став першою закордонною поїздкою на посаді президента.
Лідери обговорювали спільну оборонну співпрацю в межах НАТО, посилення захисту від Росії, а також допомогу Україні. І Чехія, і Словаччина – одні з найбільших постачальників зброї Києву. Словаччина також може передати нам літаки МіГ-29 спільно з Польщею. А новообраний президент Чехії Петр Павел підтримує вступ України до НАТО відразу після закінчення війни.
Som veľmi rada vašej návšteve aj z toho dôvodu, že nie je žiadnym tajomstvom, že obaja zdieľame množstvo spoločných názorov a spoločných hodnôt.
Я дуже рада цьому візиту, адже ні для кого не є таємницею, що у нас спільні думки і цінності. А це найкраща основа для подальшої співпраці, яку ми погодили з президентом Павелом.
A to je najlepší základ pre ďalšiu spoluprácu, na ktorej sme sa s pánom prezidentom spolu dohodli vo viacerých oblastiach.
Окрім багатьох речей, які нас об'єднують, у нас також є спільні виклики. Один із них – геополітична ситуація.
Pretože okrem mnohých vecí, ktoré nás spájajú, sú aj témy, ktoré sú našimi spoločnými výzvami.
Дякую Чехії за те, що командує багатонаціональним батальйоном НАТО у Словаччині та разом із Польщею захищає наш повітряний простір.
Jednou z nich je samozrejme aj geopolitická situácia a chcem sa opätovne
У мене таке саме бачення.
To úplně stejně, že mám nejenom radost z toho, že ty vztahy teď takové jsou, mám radost z toho, že na řadu problémů se díváme téměř stejně a že to tady vytváří prostor.
Я не лише радий нашим добрим відносинам, але також тому, що ми однаково дивимося на проблеми. Це створює можливості для подальшої співпраці в багатьох напрямках.
Україна – одна з найбільших імпортерів зброї у 2022 році. Наша держава увійшла до першої трійки країн у світі за цим показником, повідомляє Стокгольмський інститут дослідження проблем світу. Із 29 держав, які надали нам озброєння, найбільшим постачальником стали Сполучені Штати. На їхню частку припадає 35% наданої техніки. Далі йдуть Польща, Німеччина, Британія та Чехія. За даними Шведського інституту, Україні відмовили у постачанні бойових літаків та дальнобійних ракет через начебто можливість подальшої ескалації конфлікту. Втім, в той же час країни НАТО надавали таке озброєння іншим державам, залученим у конфлікти на Ближньому Сході та у Південній Азії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.